Вітаю всіх! Сьогодні ми спробуємо розібратися глибше з образом Фрейра.
Так, Бог миру, процвітання.
І один з головних покровителів руни Феху. Дуже цікава фігура.
А вже ж. Особливо, якщо врахувати його, скажімо так, походження і весь бекграунд.
От саме це і інтригує. Хочеться зрозуміти, хто він такий насправді і чому він настільки важливий, особливо у зв'язку з цією руною багатства.
І це чудова нагода, знаєте, дослідити цей зв'язок між божеством, його характером, так, і тим символічним значенням руни, яку він, так би мовити, опікує.
Його сутністю?
Бо Феху – це ж глибше, ніж просто матеріальне.
Безперечно. Отже, джерела нам одразу кажуть – Фрейр – ключовий покровитель Феху. І він, що цікаво, не з асів. Ні, він з ванів.
З того давнього роду.
Син Ньорда.
Так, і саме це походження з ванів, воно вже багато що пояснює. Вани ж асоціюються з чим? Природа, родючість.
Магія, достаток.
Саме так, сили землі, природні цикли. І що ще цікавіше, його сестра-близнючка, могутня Фрея.
Теж покровителька Феху.
Саме так. Тобто ця опіка над руною – це ніби щось родинне, розумієте? Енергія родючості, добробуту, вона ніби в їхній крові.
Але ж його шлях до Асгарду був непростим, джерела згадують, що він потрапив туди як заручник.
Так, разом із батьком Ньордем це сталося після Великої війни між асами та ванами.
І деякі тексти навіть натякають, що він став, наче прийомним сином Одіна.
Саме так, цей статус спочатку заручника, потім почесний член пантеону асів, він додає фігурі Фрейра, такої багатошаровості.
Складна історія.
Дуже. Є навіть версії, що і сам Ньорд, його батько, теж міг стати прийомним сином Одіна. Уявляєте?
Ого.
Боги, які колись воювали, тепер пов'язані такими складними зв'язками – родинними, політичними.
Це ніби свідчить про прагнення до якогось примирення.
Абсолютно. До єдності, до миру після конфлікту. І це, як ми далі побачимо, стає центральною темою для самого Фрейра.
І ось тут, як на мене, найцікавіший момент. Людина, Бог, що вийшов з війни, з обміну заручниками, стає богом миру.
Так.
Джерела прямо підкреслюють його неймовірну миролюбність, покровитель злагоди між людьми, народами. Як це взагалі?
Оце ключовий парадокс, чи не так? Але, можливо, саме в цьому й суть. Міфи ніби наголошують, справжня сила, справжнє процвітання, те, що символізує Феху, воно народжується не з війни.
Точно. Воно народжується з гармонії. Можливо, саме пройшовши крізь цей досвід війни, Фрейр, як ніхто інший, усвідомив цінність миру.
Тобто його миролюбність – це не слабкість,
Аж ніяк. Це усвідомлений вибір. Це основа для справжнього добробуту. І Феху під його опікою – це не якась там військова здобич.
а плід миру.
Плід мирної праці, гармонії, злагоди. От яка ідея. І це, мабуть, якось пов'язано з умовами звернення до нього. Джерела кажуть, що є певні, вимоги.
Абсолютно. І це, можливо, одна з найважливіших речей, пов'язаних із Фрейруром. Звертатися до нього, просити його заступництва можна лише.
Коли сам перебуваєш в мирі.
Саме так. І насамперед це мир із самим собою, внутрішній мир.
Тобто, якщо ти роздратований, у сварці, чи просто тебе щось гризе,
Марно. Жодні прохання про допомогу, про достаток вони просто не будуть почути, якщо людина в стані гніву, образи, внутрішнього конфлікту, тривоги, все.
це серйозна умова. Виходить, перш ніж шукати зовнішнього процвітання, яке символізує Феху, треба знайти внутрішню гармонію.
Так. Це фундаментально. Джерела ніби кажуть нам, зовнішній світ – це дзеркало внутрішнього стану, не збудуєш статку на хаосі всередині.
Саме так. Ця вимога Фрейра, вона переводить фокус. Не просто «хочу мати», а спершу треба бути. Бути в мирі, бути в гармонії. Цікава філософія. А як щодо його атрибутів? Ми згадали про кабана як священну тварину, але ж там були і інші речі, дивовижні артефакти.
О, так. І вони надзвичайно символічні. Згадаймо хоча б вепра Гуллінбурсти.
Золота щетина.
Так, створений гномами, здається, Сіндрі. Він не просто сяє в темряві, освітлюючи шлях.
Він ще й бігає швидше за будь-якого коня.
Точно. Це ж символ нестримної життєвої енергії, так? Світла, що долає темряву, і швидкості досягнення мети. Але, зверніть увагу, досягнення через світло, а не через агресію.
Гарний образ. А корабель «Скідбладнір» теж подарунок гномів, від Двавина, здається.
Так, ще один дивовижний артефакт міг вмістити всіх богів Асгарду. А потім...
Складатися до розміру носової хустинки?
Угу. Це ж символ чого? Неймовірної адаптивності, гнучкості, ресурсності. Можливість бути величезним, всеохопним, коли це потрібно.
І компактним, непомітним, коли вимагає ситуація.
Саме так. Це знову ж таки не про агресивну експансію. Це про мудре використання ресурсів, можливостей.
І ще ж був Альфхейм.
Так, світ світлих ельфів.
Його Фрейру подарували боги як зубний подарунок. Ну, такий звичай був – дарунок дитині, коли прорізався перший зуб.
Це підкреслює його зв'язок з природою, зі світлом.
Так, з силами природи, світла, росту, навіть магії ельфів. Все це вплітається в його образ бога родючості та процвітання.
І цей зв'язок зі світлом, з родючістю, з іменем Інгві, він же залишив дуже помітний слід у культурі.
Безумовно. Одне з його імен, Інгві чи Інг, стало основою для багатьох германських імен.
Інгвар, Інгмар
Інгеборга, Інгрід.
і багато інших.
Це ж свідчить про те, наскільки глибоко цей образ укорінився. Абсолютно. Показує, наскільки важливим був цей бог миру, родючості, процвітання для давніх германських народів. Його ім'я буквально стало частиною ідентичності людей, передавалося з покоління в покоління.
Що ж, якщо підсумувати те, що ми дізналися з джерел про Фрейра, він значно складніший, ніж просто бог багатства.
Безперечно.
Це бог миру, що походить з роду Ванів, пройшов шлях від заручника до шанованого члена пантеону асів, володар дивовижних артефактів, символів життєвої сили, адаптивності.
І світла.
Так, але, мабуть, ключова ідея, яку він несе, яка тісно пов'язана з Феху, це оця необхідність внутрішнього миру.
Для досягнення зовнішнього процвітання.
Так, це центральна нитка.
Це справді змушує задуматися.
І це, власне, залишає нас з таким важливим питанням для роздумів, яке випливає з усього, що ми обговорили з джерел.
Яким саме? Наскільки ми сьогодні, от у нашому світі, готові прийняти цю ідею Фрейра? Чи усвідомлюємо ми по-справжньому, що процвітання і не лише матеріальне, а й емоційне, духовне, воно починається з гармонії всередині?
З миру в собі.
Так, перш ніж ми зможемо побачити цей мир і процвітання у світі навколо нас. Чи готові ми працювати над внутрішнім миром так само завзято, як прагнемо зовнішніх благ?
Дуже влучне питання на завершення. Дякуємо, що були з нами і досліджували ці джерела разом.
Дякуємо.
До наступної зустрічі!